Ця історія почалася у тяжкі часи для Албанії. Країна, що була охоплена атеїстичним режимом, переживала глибоку духовну кризу. Вірність віри, традиціям і церкві здавалося неможливим. Але серед темряви й розрухи з'явилась постать, здатна відновити світло. Постать, яка могла повернути надію до Бога і відродити з руїн автокефальну православну церкву Албанії. Це був блаженніший архієпископ Анастасій. 4 листопада 1929 року в грецькому місті Піреї народився майбутній архієпископ, який зіграв ключову роль у відродженні Албанської православної церкви. Він прийшов у цей світ в благочестивій родині, вірній православним традиціям. З раннього віку він був захоплений церковним життям, але, досягнувши юнацького віку, почав цікавитися математикою, плануючи присвятити своє життя науці. Однак доля мала інші плани. Друга світова війна змінила його напрямок, і він обрав шлях служіння Богу. Закінчивши богословський факультет Афінського університету з відзнакою, Анастасій почав активну місіонерську діяльність. Спочатку працював з молоддю, спонукаючи їх до глибокої віри та духовного розвитку. Його діяльність охопила не лише Грецію, а й інші куточки світу. В 1960 році він отримав сан диякона, а через 4 роки був висвячений на священника. Тоді він вирушив до Африки, де намагався змінити життя місцевих людей, створюючи школи, лікарні та місіонерські пункти. Служіння в Африці стало великим випробуванням, але й великим досягненням для майбутнього архієпископа. За його керівництва було відкрито 67 нових церков, побудовано школи та медичні заклади. Його відданість місії привела до створення духовної семінарії, яка стала центром підготовки майбутніх священнослужителів для Африки. 1991 рік став вирішальним для Албанської православної церкви. Після десятиліть атеїстичного режиму країна потребувала відродження духовності. Архієпископ Анастасій, призначений патріаршим екзархом, прибув до Тирани, де побачив трагедію: зруйновані храми, знищена церковна структура. Але він не злякався цього виклику. Перш за все, він організував збори для відновлення церковної єдності і відродження пастви. Завдяки його зусиллям Албанська православна церква почала нове життя: відновлення храмів, монастирів, створення нових інститутів для освіти та соціальної допомоги стали головними пріоритетами його служіння. У 1992 році він був обраний архієпископом Тиранським та всієї Албанії, і його інтронізація стала символом нового етапу в житті Албанської православної церкви.
Варто також зазначити, що архієпископ Анастасій завжди залишався великим другом України та її православної церкви. Він неодноразово висловлював підтримку Україні, що переживала важкі часи. Блаженніший вірив, що єдність православної церкви – це шлях до миру та духовної злагоди. Він активно підтримував Українську православну церкву, зустрічався з паломниками з України, надавав їм духовну підтримку та молитви.
Και τις προσευχές από τον προσφυλή αδελφό μου, Μητροπολίτη Ονούφριο.
Дуже вам дякую за молитвену підтримку і за побажання, які ви мені передали від мого улюбленого брата митрополита Онуфрія.
Αλληλογραφούμε μεταξύ μας
Ми маємо між собою переписку.
και θα παρακαλέσω και εσείς να μεταφέρετε όλη μας την αγάπη και την συμμετοχή στη δοκιμασία αυτή που αντιμετωπίζετε.
І прошу вас, щоб ви їй особисто передали всю нашу любов і все наше співчуття і співпереживання тим речам, які ви зараз переживаєте.
Οι δοκιμασίες λοιπόν κάθε τοπικής εκκλησίας, αλλά και της δικής σας, είναι και δική μας,
Отож, іспитання, які переживає кожна помісна церква, зараз, наприклад, ваша, є нашим переживанням всіх.
όπως και η χαρά και η δική σας και η δική μας είναι κοινά.
Також, як і радість ваша і наша, вона загальна.
Πρέπει να σας ομολογήσω ότι εγώ αισθάνομαι λίγο άρρωστος ένα χρόνο τώρα που παρακολουθώ αυτά τα πράγματα.
Однак повинен сказати з свого боку, що я відчуваю себе трохи хворим за цей рік, що я уважно дивлюся за подіями, які у вас відбуваються.
Δηλαδή δεν είναι κάτι που γίνεται αλλού. Την αισθάνομαι ότι είναι μέσα και στο δικό μου το πρόσωπο όλη αυτή η δοκιμασία.
Тобто можу сказати, що я не живу, я не переживаю, що все відбувається десь далеко. Це частина мого життя також, що це відбувається зі мною.
Και ήδη αισθάνομαι ότι τρεις βασικές αρχές που είναι θεμελιώδεις για την ύπαρξη της Ορθοδόξου Εκκλησίας είναι τραυματισμένες.
І я відчуваю, що три важливі речі, які базові, надзвичайно важливі для життя і для розуміння православної церкви, вони травмовані.
Η Αποστολική Διαδοχή, η Θεία Ευχαριστία,
Апостольське преємство, Божественна Євхаристія і соборність.
η συνοδικότητα. Και επιμένουμε ότι τελικά τα σχίσματα ξεπερνιόνται με την Οικουμενική Σύνοδο και όχι με γράμματα και με άλλες ιστορίες.
І я настоюю на тому, що розколи преодоліваються Вселенськими соборами, не листами і не рішеннями.
Він неодноразово наголошував, що церква має бути єдиною, а її служителі повинні працювати на благо народу, незалежно від політичних або національних суперечок. Його діяльність не обмежувалася лише Албанією. Архієпископ Анастасій був активним учасником Міжнародного православного співтовариства, віце-президентом Конференції європейських церков, а також президентом Всесвітньої ради церков, де він активно працював над сприянням миру, єдності та співпраці між християнськими громадами.
25 січня 2025 року блаженніший архієпископ Анастасій відійшов до Господа, залишивши величезну спадщину для Албанії та всього православного світу. Його життя стало прикладом безмежної відданості служіння Богові і людям. Його духовне бачення та мудрість назавжди залишаться в серцях тисяч вірян, які отримали від нього підтримку і любов. Вічна пам'ять архієпископу Анастасію.